So we celebrating, getting money, yes, an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
Розпочався, друзі, наступний матч. Розпочався наступний матч. Матч між Валерій Руснак, 77-й, Олександр Тищенко, 14-й та 11-й Максим Чмут. Січ зараз із м'ячем на власній половині. Чмут пригальмував в центральному колі, розвернув на Кеапа, Касап з правої пробиває. З правого флангу розіграш через ближнього. Зворотня передача на номер 69. Гутник м'яча відібрав і викотив на порожнє Віталію Міхієнку, а той забив. 1-0. Уже на третій хвилині рахунок відкрито. І забиває колектив АС у ворота Січі. 16-й номер Unknown Sporting Віталій Міхієнко робить рахунок на табло 1-0. Вибиває в аут Назар Кабанчук. Гутник знову аут розігрує для АС. Бондаренко. Зміщення, удар, ближній, рахунок 2-0. Ярослав Бондаренко подвоює перевагу своєї команди. Уже за 2 хвилини після того, як відкрив рахунок Віталій Міхієнко. 2-0. Розігрує Січ із центрального кола. Юрій Пророченко береться виконувати штрафний для Unknown Sporting. М'яч під його лівою і вигравці у стінці. Пророченко. Гол. Гол і 3-0. Шоста хвилина, друзі. 3-0. Юрій Пророченко потроює перевагу Unknown Sporting над колективом Січ. Відбулися заміни у складі Unknown Sporting. Виходить Кеп Хомчак, а також і Олексій Яворський з'являється з лави запасних. Непогано зараз Русник на правому краї. Нарешті випад від Січі в штрафному майданчику Кардашов та Ренко. Фурсенко відгукнувся. Фурсенко м'яч втратив. Кардашов, Кардашов, Кардашов. Є там Руснак, Руснак. Момент у Січі. Забиває Січ. Вперше в цьому матчі. 3-1, сьома хвилина. Один гол відіграє колектив Максима Касапа.
Хомчак. Центром. Бондаренко в один дотик ліворуч. Кардашов залишає. Бондаренко. Бондаренко знову виборов на чужій половині. І пробив. Удар. Долотіна. Яворський з власної половини розіграв через Хомчака. Той віддав уже на Долотіна. Центром рухається Долотін. Пробиває от із підхоплює Руснак. Відкладений фол буде для Unknown Sporting. Руснак. Гра продовжиться після тайм-ауту і відразу ж момент Unknown Sporting створює. Ну а ще за кілька секунд уже аут здобув колектив АС. Гутник б'є м'яч у грі. Простріл. Підставляє голову Міхієнко. Тоцький. Під номером 9 він. Хороша передача тим часом на Бондаренка. Бондаренко з його боку було зафіксовано фол в атаці. Гутник на власній половині відбирає, віддає на Бондаренка. Він прострілює, гол забиває Максим Гутник. Рахунок 4-1. 14 хвилина матчу 4-1. Ну зараз відповідає АС на гол Січі. По сигналу Січі з центрального кола Касап повернув. І ось на Міхієнко він пасу просив. Віддав зворотній пас. Пророченко, Гутник, Бондаренко прострілює і все. Двоє гравців у стінці. Кардашов біля м'яча, 20-й номер Січі, і він пробиває. Влучає м'яч у Пророченка, ще удар. Все на неї. Максим Гутник аут розігрує і на забігання Міхієнко. Час грати. І так, друзі, другий тайм поєдинку дивізіону бронз між Unknown Sporting та ФК Січ Київ розпочався із забитого голу. Приблизно на 30-й повернув Антон Хомчак поперечний пас на вісімку. Ярослав Бондаренко в центр, Міхієнко в один дотик. Бондаренко ник підкату, непогана атака, гол. 5-2. Ярослав Бондаренко забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку. Ярослав Бондаренко.
Сань, 12 чи 13?
Знову він. Руснак. Не проходить Лотоцького один в один, а Олександр із ударом. Відразу ж. Ще одна спроба атаки. Лотоцький. З лівої він пробиває. Рикошет на місце. Копила. Відкладений фол буде для Аса. Ас зараз на перехопленні. Їх номер 21. Міхієнко. Міхієнко отримав м'яча від середини другого тайму. Касап. Касап лівіше. Під забігання. А Румянцев із ударом. Переводить. Міхієнко. Пророченко. Пророченко. А ось воно на Лотоцького рішення забиває Лотоцький. Рахунок 6-2. 11 хвилина по перерві. Хороший асист на Лотоцького віддав партнер. Ну, а Олександр без шансів. Без шансів для Кабанчука. Олександр Лотоцький вколотив м'яча у дальній кут воріт. Сам не розіграв через пас назад. Касап. Йому на хід. Касап. Удар. Яворський блокує. Встигає розіграти Яворський. Гутник розвертається. Гутник. Гутник у центр. Лотоцький дістав, пробив другим дотиком. Першим зупинив, другим 3 фоли наразі у команди Антона Хомчака. Січ по перерві. Одного разу. Руснак. Відгукнувся партнер. Палій, Палій пробиває Артем Палій. Продовжується гра після тайм-ауту. Ярослав Бондаренко. Ярослав Бондаренко увімкнув такий невеличкий режим тарана на якихось, ну, на мінімалках все-таки. Кардашов доставив. Самовіддано проти двох відборовся і був винагороджений за це взяттям воріт виконавець Січі. 17 хвилина по перерві. Третій гол проводить Січ. Зараз забиває Тишенко. Вражає він ворота Артема Горілого. Перемовляються Кеп, Хомчак і голкіпер Горілий. Міхієнко, Міхієнко в центр. Перший суперник на м'ячі і спроба контрвипаду. Каса. Хомчак і в один дотик. Міхієнко. Момент. Повернув. А Хомчак пробиває. Ще удар. З першого команді. А от розпочалася заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. А віддати вже. Ось зараз пішла передача від Шмота. Забиває четверте. 6-4 на табло матчі Unknown Sporting та ФК Січ Київ 6-4. 45 секунд чистого часу ще грати. Пророченко. Юрій віддав Гутник. Пророченко. Гутник знову і правіше.